Третій вирішальний матч фінальної серії плей-офф до двох перемог Суперліги України з баскетболу на майданчику Палацу спорту «Шинник» нашого міста між Дніпром та Київбаскетом мав дати відповідь про чемпіона країни. Напередодні у столиці дніпровці, повністю проваливши третю чверть, поступилися супернику, який таким чином зрівняв рахунок у протистоянні один один. З іншого боку, можливо, підопічні Володимира Коваля вирішили тріумфувати і отримати другий рік поспіль золоті нагороди і головний трофей вдома на очах своїх уболівальників, які, звісно, в передчутті подібного вщент заповнили трибуни арени. В одному з рядів серед них був помічений і палкий прихильник спорту, голова обласної державної адміністрації Сергій Лисак. Господарі за статусом і фаворитом за грою протягом трьох перших десяти хвилинок, немов та курка по зерняті, збирали очки для звитяги дев'ятнадцять тринадцять, сімнадцять тринадцять і двадцять шістнадцять. Втім, у заключній чверті Київбаскет вибухнув і здійснив ривок з плюс одинадцять, двадцять чотири тринадцять, і за три секунди до фінальної сирени його відставання складало всього три пункти. Зрештою, завершальний кидок із-за дуги у цей мінімальний відрізок часу Карпюка виявився невдалим, і Дніпро святкував успіх шістдесят дев'ять шістдесят шість, левову частку якого команді принесли тридцять вісім хвилин перебування на майданчику Закурдаєва, тридцять сім Тимофеєнка і двадцять шість пунктів доробку, тридцять шість на паркеті перебував Горобченко, тридцять два Конів, ще двадцять зіграв Загреба. Таким чином, дніпровці вдруге поспіль і втретє за останні шість сезонів виграли золоті медалі чемпіонів Суперліги, а до цього вже встигли стати два роки поспіль володарями Кубка України. У ході урочистої церемонії нагородження відразу двома відзнаками, спочатку імені Олександра Сальникова, гравця, який за підсумком сезону набрав сумарно найбільшу кількість очок, а потім титулу «Прогрес сезону» як баскетболіст, що здійснив протягом нього найбільший поступ, був удостоєний двадцятиоднорічний захисник Криворізького Кривбасу і збірної України Михайло Бублик. Розігруючого столичного Київбаскету тридцятип'ятирічного Павла Буренка визнано найкращим захисником Суперліги. Другий рік поспіль найліпшим форвардом став нападник Дніпра Володимир Конєв. Приз найкращого молодого гравця до двадцяти одного року отримав захисник Київбаскета Єгор Сушкін, якому виповнилося вісімнадцять. Наставника Дніпра, наразі вже другий рік поспіль чемпіона Суперліги і володаря Кубка України Володимира Коваля визнано кращим тренером, найціннішим гравцем ем ві пі сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років у Суперлізі, зрештою, як і в турнірі Кубка, знову ж таки вдруге поспіль, визнано капітана дніпровців Станіслава Тимофеєнко. Срібні медалі фіналістів плей-офф стали надбанням столичних гуліверів з Київбаскету, як і кубок за друге місце загалом, адже на ньому вони фінішували у регулярному чемпіонаті.
А золоті були вручені баскетболістам Дніпра, які другий рік вряд проводять потужний сезон і знову на Олімпі вітчизняної гри помаранчевого м'яча. На десерт церемонії вшанування і здобутку отриманий красень кубок за перемогу у турнірі капітан команди Станіслав Тимофеєнко здійняв над головою у колі своїх партнерів.
Атмосфера в залі просто неймовірна, як завжди. Я сказав, що у нас у Дніпрі самі круті, самі кращі вболівальники. Дуже велике дякую хочу е, сказати нашим е, захисникам і захисницям. А також хочу подякувати хлопцям, особливо е, Максу Закурдаєву і Володимиру Конєву, тому що вони сьогодні е, у захисті зробили просто дуже колосальну роботу проробили. І я вважаю, що більш шістдесят, навіть навіть сімдесят відсотків нашої перемоги – це їх заслуга. А вже ж тренера зробили на цьому акцент, сказали, але на поляні вони виконували працю в захисті, і круто, що ми змогли виграти золоті медалі вдома.
Феєричні урочистості традиційно завершилися фотографуванням усіх на загальну світлину про другий поспіль золотий дубль Дніпра в українському елітному дивізіоні баскетболу.